Друзі, привіт. Коротше, дуже багато роботи коло цього прицепу. Там хтось питає про які шланги поставив, який циліндр. Ну, я, якщо чесно, багато інформації сам не знаю. Е, циліндр один П Т С дев'ять, двохштоковий. Тут прийшлось зробити такий, ну, переходничок або коліно, точніше, під дев'яносто градусів. Тому що торчав шланг дуже по, понизу і можна було десь в лісі по веткам десь зацепити, десь по пеньках. Переставити тепер тільки що наверх. Зробив таке укріплення. Дешево і сердито, як кажуть. Ось так. Так і тут спереді переробив, бо то, що було перше, я зробив з якихось там дюбелів, саморезів, не, не сподобалось мені. Да. Коротше, получається, на китайських тракторах йде май крупна різьба. Так як іде шланги, ці йдуть високого давлення, чи як вони називаються, на, е, до совдеповських, то, коротше, на Т двадцять п'ять, на Т сорок, на М Т З. Та різьба, що є тут, май мелка на совєтських тракторах. А на китайських треба ось тут між... Коротше, в комплекті є ця муфточка на тракторі. От є ось цей переходничок. На шлангу йде май мелке, тут май крупна, бо на китайській йде трошки май крупна різьба. Спочатку мені показалось, що воно заходить, типу, закручується, а робиш один оборот і далі вже все йде туго, і ти розумієш, що вже перекусує. Да, прийшлось трошки, ось тут я був забув про, щоб усилити тут, типу, щоб не рвало дишлю. Ось такого усилив. Багато інформації не знаю. Дивіться, я купив, точніше попросив тата, тато купив мені два шланги, бо він там десь в магазині на М Т З, бо він у нього М Т З. І купляє постійно ці шланги, да, і шланги йдуть, якийсь там гідравлік, Хоусенід. Коротше, я, я не знаю, типу, що це за фірма, це не, не так важливо для мене. Каже тато, що ну, нормальні шланги. Тут є такий, ну, соєдинитель, скажімо так, між двома шлангами. Ось цей посередині. Я не знаю, як вони називаються, там має бути якийсь номер, там, коротше, я просто ні бум-бум, ні кукуріку на цю тему. Просто попросив тато, тато купив, поставив. Собі я закрутив. Да. Ось зараз покажу. Спущу.
Спускаю прицеп. Ось. Самий цей свободний. Спускаю. Ось тако. І самий шланг, бачите, скручується свободненький. До кінця йде прицеп вниз. Ось так. Є трошки таке, що треба груза, щоб це опустилося. Нічого, зараз піде. Ось так. На подушках сіло. І тут нічого не болтається, нічого не, не заважає. Тут, то, щоб не перетерлося, я собі там поставлю якусь резинку, намотаю на кусочок шланга, намотаю на самий цей шланг. І візьму пластиковими цими розтяжками, то, то щоб в, це, в цей уголок, щоб не перетиралося. І можливо, що тут ось тут. Коротше, дякую, що дивитесь. Трошки відео ні про що. Ось такий прицепчик. Май має трошки чухати, буду на днях вже красити, ґрунтувати, стопиці поставлю. Ставимо лайки, до слідчого відео. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі.